А чи знали ви, що саме чоловіки ворожили в це свято? Це та ще дещо цікаво про Стрітення Господнє, про що ви, ймовірно, не знали. Ну, тоді погнали. Наші предки називали це свято ще й Зимобір, а ще Громовиця. Громовиця, тому що вважалося, що це єдиний день зимою, коли можна почути відлуння грому. Для наших предків це свято було дуже важливе, адже вони дійсно вірили, що в цей день на дорозі, саме на дорозі, зустрічалась зима і весна. І вони вступали в таку боротьбу за право правити в тих чи інших краях. В цей день жінки випікали пиріжки або печиво в формі пташок. Зачасту це були жайворонки. Таким чином вони намагались прискорити прихід весни, щоб пташки повернулись додому. А чоловіки тим часом ворожили. А ворожили вони тим чином, що вони викладали зерно на ганок. І якщо зранку на зерні з'явилася роса, то врожай буде хороший. Ще в цей день наші предки дуже піклувались про худобу. Коникам, козам, корівкам вони давали різні смаколики для того, щоб тварини були здорові. А птиці давали кісткову муку або варені овочі. Це для того, щоб вони на протязі року добре неслись. Якщо на дахах висіли бурульки, то їх обов'язково в цей день збивали. Збивали, збирали і топили, тому що вважали, що ця вода лікує, вона цілюща, і цю воду додавали навіть в ліки. Ще наші предки вірили в те, що навіть якщо зима була сувора, засніжена, то після Стрітення обов'язково з-під снігу вийдуть квіти. Ну і як же без прикмет? І наші предки вважали, що якщо в цей день була ясна і тиха погода, то це до гарного врожаю на полях та ще до роїння бджіл. А якщо в цей день була відлига, то весна буде пізньою і, відповідно, люди в поле вийдуть не скоро. А ще якщо під вечір було тепло, то і весна буде тепла і сонячна. Але якщо замело снігом, то і зима буде затяжна, і весна, на жаль, дощлива. Також наші предки вважали, що якщо на деревах був іній, то це до врожаю картоплі. Але якщо небо було без хмар, то тоді буде врожай плодових дерев. А ось сильний вітер в цей день вважався, що до поганого посіву, але до хорошого врожаю всіх плодових дерев. До речі, у нас піднявся вітер. Я знайшов дуже багато дописів в інтернеті, де описують, що Стрітення — це зустріч зими з літом. Де вони загубили весну, незрозуміло. Але ні, насправді Стрітення — це зустріч весни з зимою. А от коли весна зустрічається з літом, це 6 травня. Про це я колись розкажу вам. А поки що отак. Тому бажаю вам гарно відсвяткувати. Бажаю вам мирного неба. Якщо було цікаво, ставте лайк і обов'язково якийсь коментар.